Бажаю здоров'я! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове міцно тримає оборонні позиції 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 9 по 15 лютого 2025 року наші побратими відбили 21 ворожий штурм. При цьому російські окупанти втратили один танк і одну БМП, 63 одиниці особового складу, 111 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 5 одиниць БПЛА типу «Крило», одну одиницю автомобільної та 2 одиниці мототехніки, 4 артсистеми, а також 2 засоби спостереження і розвідки. 46-та окрема аеромобільна бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни. Тож не будьте осторонь, підтримуйте нашу бригаду і разом ми здолаємо одвічного ворога.